Настала зима, всі були в очікуванні свята і починали читати дивовижні книжки. Сьогодні малюки принесли цікаву історію. Хто поцупив шапку Санти? Ну що, сідай зручненько і давай читати разом. На світанку Санта прокидається у пречудовому настрої. Настав його найулюбленіший момент року. Цієї ночі він розноситиме подарунки дітям по всьому світу. Хо-хо-хо! Пахне мандаринами та ялинкою. А вже ж, це найкращий день. Ну ж бо, Санто, збирайся хутчіше. Так, мої шкарпетки, чоботи, пасок. Усе готово. Але... Хай їй грець, де моя шапка? Тут вашої шапки немає. Шукайте де-інде. Тут теж. Не можна гаяти часу. Потрібно знайти шапку. Санта напіводягнений біжить вниз сходами. На кухні нікого немає, але за дверима комірки чути якісь дивні звуки. Хрусь-хрусь. Фінальний штрих. Матусю, а можна я додам цукор в пташине молоко? Ні, моя черга. Карамелько й нугу, ви знову вминаєте ласощі, не дочекавшись Нового року. Пробач, Санто, але ми дуже любимо шоколад. Ви бачили мою шапку? Здається, це ще одна витівка якогось бешкетника. Схоже, без ельфа не обійшлося. Ми не бачили вашої шапки, чесно. Хрусь. От лихо. Я ще ніколи не подорожував без шапки. Присягаюся своєю бородою, що знайду викрадача. Може, шапка у вітальні? Санта мчить туди стрілою, сподіваючись знайти її. Стривайте, це часом не червона шапка за ялинкою. А, це ти, моя дорогенька. Шукаю свою шапку. Не бачила її? Ні, мій бідолашний. Але щойно я знайшла хутряну шапку, яку тобі подарувала бабуся на день народження. У ній, я певна, ти не застудишся цієї ночі. Хутряна шапка? Ні за що. Вона геть не пасує до мого костюма. А я знайшла брудну шкарпетку. Семе, це ж мої окуляри. Перепрошую, Санто, я просто їх позичив. Ну, хоч якісь речі знайшов. Але досі жодних слідів моєї шапки. Може, вона в кабінеті? Певно, що так. Санта поспішає до кабінету.
Санта сподівається відшукати шапку в цьому безладі.
Добрий день, Пір'їнко. Чи все готове для сьогоднішнього вечора? Майже, Санто. Я востаннє перевіряю список. Річ у тім, що цього року ви отримали понад 2 мільярди листів. Дякую, Пір'їнко, але скажи, чи не бачив ти моєї шапки? Я оскаженію від пошуків.
Вашої шапки?
Ні, не пригадую. А от Зоя з Парижу замовила собі білий капелюшок з фіолетовим помпоном. Зоя отримає свій капелюшок, а я піду шукати свою шапку.
Чарівна новорічна ніч. Діти сплять у ліжечках.
Любий Санто, я хочу отримати в подарунок молодшу сестричку від Тома.
День минає, а шапки так і не знайдено. Тепер Санта перестрибує по 4 сходинки за раз. У майстерні ельфи зайняті підготовкою останніх подарунків.
Друзі, це не смішно. Сьогодні ввечері мені знадобиться шапка. Якщо хтось із вас поцупив її, пожартувавши. Санто, це не ми. У нас куча роботи. Ми не маємо часу на жарти. Мусимо запакувати чимало подарунків до вашої подорожі. Ви запитували в жартівника? Ми не бачили його від самого ранку. А вже ж, жартівник, це ж мій найбешкетніший ельф. Я мав би здогадатися.
Рятуйте!
Мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі.
До Санти повертається надія. Він із натхненням спускається до спальні ельфів.
Жартівник точно має бути тут, бо він не прокидається раніше опівдня.
Який чудовий день, щоб залишитися в ліжку під тепленькою ковдрою. Передзвін, передзвін, чути тут і там.
Бу! Жартівнику, ти мене налякав. Скажи правду, це ти сховав мою шапку?
Сховав вашу шапку перед вашою подорожжю? Чудовий жарт.
Але я навіть не додумався до цього. Справді, нічого не розумію, куди вона могла подітися. А ти хочеш біжи допомагати іншим. Не час розважатися.
До ваших послуг, Санто. Санта прошукав свою шапку цілий день, але даремно. Тож він спускається на перший поверх. Наближається ніч, невдовзі час вирушати, олені готові летіти. Але Ренольф, ватажок оленів Санти, має сюрприз.
Санто, це подарунок для вас від усіх нас. Моя шапка! Ваша шапка була вже пошарпана. Ми взяли її за зразок і пошили нову. Сподіваємося, вам сподобається. Дякую, друзі мої. Я відчуваю таке полегшення. Ця шапка ідеальна. Тепер можна рушати в подорож. На небі яскраво сяють зорі. Цієї ночі Санта розвезе подарунки дітям по всьому світу. І це його найулюбленіший момент року. Хо-хо-хо! Веселого всім нового року! Як же здорово читати разом! Тобі сподобалось? Тоді підписуйся на наш канал, адже попереду багато цікавого.